Між цими двома пластинками тече дуже маленький струм. Якщо ми покладемо долоні чи що, тут показано ток. Ну, ось. Чим більше я ставлю пальців, тим більше ток, ну, тому що менший опір. Здебільшого я, ну, практично, ну, на практиці я, ну, рідко що роблю, тому це хороша нагода мені реально подивитися таке.
Я в таких музеях ще ніколи не бувала. Саме в Чернівцях я перший раз сюди прийшла. Після відвідування цього музею, мені здається, я більше захочу вчити фізику, біологію, хімію.
Це другий в Україні музей науки, перший в Києві. Тут близько 100 експонатів. Музей ділиться на 4 тематичні зони – природа, людина, фізико-математична зона та візуальна ілюзія.
В музеї немає екскурсоводів, є інтерпретатори, які наштовхують дитину запитаннями на процес пізнання. Тобто тобі не навалили інформацію про якийсь там супернауковий об'єкт, наприклад, маятник Максвелла, а ти сам зрозумів, що це йойошка і ти нею граєшся. Якщо ми говоримо, наприклад, про зону людини, яка теж представлена в музеї, вона розказує про властивості людського ока і про сприйняття мозком цієї інформації. І там теж ми можемо сказати, воно не те, чим здається. Там можна побачити скелет, розібрати людину на органи, а головне зібрати назад, це не кожному вдається, раджу спробувати. Кімната Еймса побудована на принципі перспективи, зміни перспективи відповідно до геометричної конструкції самої кімнати. Це неправильний прямокутник, і тому це призма, і тому велике здається маленьким, а маленьке здається великим.
2 роки тому ми відкрили музей науки в Києві, перший державний інтерактивний сучасний музей. І ми побачили, як за 2 роки, незважаючи на ковід і на обмеження, його відвідали понад 200 тисяч відвідувачів.
Впродовж 3 місяців вхід для відвідувачів буде безкоштовним. Музей розташований у торговому центрі «Панорама» на вулиці Хотинській. Згодом при музеї планують створити гуртки для дітей. Зараз він працює у всі дні, окрім понеділка й вівторка. Тетяна Нестерук, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.